Вітаю! В етері рубрика «Знай» – місце, де ми поговоримо про українську культуру простими для всіх словами. Сьогоднішня наша тема – шароварщина і як вона негативно впливає на українську музику. І розібратися у цьому нам допоможе студент естрадно-циркової академії, випускник Глієра, співак та блогер Віктор Цепак. Вітаю тебе!
Привіт, Ліза. Друзі, всім привіт.
Я дуже рада, що ми тут зібралися з тобою, щоб поговорити про дуже актуальну тему. По-перше, це музика, українська музика. І наразі, ось коли через такі події у нас сталася війна, повномасштабне вторгнення, люди всі почали прокидатися і такі, нам треба слухати нашу музику, тому що контент ворога вже нам не підходить, звичайно. Іноземна музика, вона є, ми її слухаємо, але хочеться ж своє. І що ми робимо? Ми такі заходимо в Google і пишемо «українська музика», і нам видає, звісно, патріотичну музику, але з якоїсь сторони ми розуміємо, що це шароварщина. І як відрізнити взагалі шароварщину від патріотичної музики, і що таке взагалі шароварщина?
Дякую за запитання. Дуже широке, дуже багато всього. Мабуть, почнемо з того, що українська музика класна, якісна, вона існує, друзі, шукайте. А стосовно шароварщини. Боже мій, насправді явище, поняття, воно ж виникло не під час повномасштабного вторгнення, воно з'явилося дуже багато років тому, під час Радянського Союзу. Явище було створено штучно, задля того, аби асимілювати українців, знищити їх як націю, перш за все, культурно. Задля чого? Аби злити все в один народ, зробити русского чоловіка. Що ми маємо в результаті? Незамислуваті пісні. Ми маємо асоціацію українця із салом, калиною, горобиною, якимись атласними вишиванками, господи прости, якимись атласними шароварами в тому числі, та? Це все формувало українця як якусь людину недорусський, недоінтелектуальний. І чи вплинуло це на культуру? Звичайно, вплинуло. Чи вплинуло це на наше ДНК? Звичайно, вплинуло. Потім у нас була незалежність України. Шароварщина трошки видозмінилася. Люди, так, ми в незалежній Україні. Треба шукати, копати свою історію, але, ну, згадаємо, будемо чесні, та хто там сильно щось копав? В результаті ми маємо Поплавського, знову ж таки, з тим самим. Та? Всі ці наративи, вони продовжились меншим чином, але продовжились. Передавалося це як а-ля традиція. І 24 лютого війна.
Сказати, що це та сама шароварщина, складно. Давайте це будемо називати неошароварщину, тому що ця шароварщина, якщо раніше вона ґрунтувалася на тому, аби людина збоку, умовно, Московщина, не людина, країна збоку хотіла нас знищити, то тут дуже дивно. Ми створюємо цю неошароварщину самі, нам її ніхто не нав'язує, вона вже як постфактум пов'язана з війною. Розумієте?
Угу.
І пов'язана з тим, з нашим незнанням самих себе, з незнанням нашої історії. І оця шароварщина, яка відбувається сьогодні, це питання уже в нас, це максимально наша проблема. Звичайно, не без того, яке насіння посіяли тоді.
Угу. Тобто ми можемо прямо сказати, що Росія сіяла в нашій культурі, і ми просто вже пожинаємо ці плоди і просто вже самі себе в цьому запевнили, що ми такі є, і це наша культура.
Та, ми пожинаємо плоди, ми пожинаємо, але ж ми це робимо аля свідомо.
Угу.
Чому ми це робимо? А це питання, слухайте, люди більше 30 років незалежності, що ви робили всі ці 30 років?
А чому ось, ну, люди слухають цю музику, вона там українська, а як вона негативно впливає?
Ну, хто слухає?
Ну, старше покоління таке слухає, я часто проходжу, там, помічаю, там хтось ставить це на заставки програми на тих же телебаченнях, ставлять під цю музику. Але чому воно негативно впливає? Що воно настільки нас руйнує, як українців?
Негативно впливає, пояснюю. Повернемось знову до витоку, так?
Угу.
Шароварщина – це спрощення. Це спрощення українця, це спрощення його культури. І ця шароварщина, вона має нова, нео. Вона має всі ті самі підпункти.
Угу.
Просто трошки новіші. Це все спрощення, це все для того, аби люди не думали. Розумієте?
Угу.
Українська музика, я повторюсь, вона є різна. Тим більше зараз з'явилося дуже багато нових імен. І були імена, розумієте, популярні виконавці були, які ніколи не робили шароварщину. Але чи сприймалися вони так?
Так, ми поговорили з тобою про шароварщину, і ти казав про неошароварщину, так? Це створення під час війни. Чи ми можемо назвати це байрактарщиною тою самою?
Ну дивіться, шароварщина, вона більше пов'язана з якимись а-ля умовно українськими традиціями. Знову ж таки, там та гопак, Юля Лущинська, та всі в курсі.
Угу.
Гопак, далі там калина, ля-ля-ля-ля-ля, Україна, танці. А байрактарщина – це більше про те, що відбувається, продиктовано самою війною. Там оця пісня «Байрактар», ну, типу, це те, що саме от про війну.
Угу.
Тому це треба розділяти. Байрактарщина – це прям війна, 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 про події війні, а шароварщина – це про а-ля українські традиції в лапках.
Угу. А чому прослуховування російської музики нам шкодить? Тому що, не знаю, багато моїх знайомих, які вже з якими я не спілкуюсь, думають, що прослуховування російської музики, ну і що, я слухаю, і що далі? Мені не подобається українська музика. То прямо, як сказати, чим вона шкідлива?
Перш за все, ментально, друзі. Ну, мені складно говорити на цю тему, коли вже повномасштабне вторгнення триває більше року. Перш за все, ментально. Треба зрозуміти, якщо ви ще не зрозуміли, що ми різні, українці і росіяни різні. І якщо вам події за рік це не доводять, я точно вам це не доведу. Вам це шкодить чисто як сприйняття. Ви втрачаєте смак, ви втрачаєте аналіз, тому що вся російська культура, вона побудована на спрощенні. Ну, типу, навіть якщо вони продовжують слухати а-ля Клаву Коку, ну, друзі, відкривайте тексти, читайте. Ну, це ж про самоаналіз взагалі себе як людини. Якщо ти сприймаєш цей матеріал, ну, у мене до тебе питань немає. Ну, типу, це твоя справа.
А що ти можеш сказати про нашу старовинну українську музику, етнічну, яку перетворюють, мені здається, не дуже гарно на оцю шароварну байрактарщину? Тобто у нас була гарна етнічна пісня, та ж сама «Червона калина похилилась», і її потроху перетворюють на такий мейнстрім, що псує про неї враження, хоча це наша спадщина, яку ми маємо цінувати.
А це, до речі, важливе питання, псує враження. А це питання, мабуть, в самих українцях. Ми не звикли піднімати своє, ми не звикли культивувати своє. І навіть якщо вже ця «Червона калина» стала суперхітом, друзі, та хай вона буде вже в якому хочете вигляді. Хай вона вже буде і Хливнюк її співає, і хто, та хто завгодно, хай вона співає цю пісню до війни, майже ніхто не знав, а тут всі знають. То порадуйтесь, боже, помоліться, перехрестіться, слава Богу, цю пісню вже знають. Етнічна музика. Так, її зараз вульгаризують.
Угу.
Її зараз по-іншому трактують. Не скажу, що всі, не всі. Але це проблема. Давайте згадаємо, я назву класні кейси, позитивні приклади. Гурт «Онука», які змогли класно свою українську етніку внести в свою сучасну електронну музику. Даха Браха по-іншому виконують українські народні пісні. Там ще був у нас такий гурт «Юко». Зараз його немає, можливо, знаєте, послухайте.
Угу.
У них, здається, два альбоми. Вони також брали народні пісні і робили їх в електронному форматі.
Друзі, якщо ви будете створювати подібний контент з таким ключем етнічним, я вас прошу, не вульгаризуйте. Ось вам декілька прикладів. Подивіться, як це може виглядати стильно. Джамала, 1944. Окей, не український фольклор, а кримсько-татарський. Класно вплела, класно. Друзі, хочете вплітати, вплітайте як Джамала.
А яку ти можеш порекомендувати нам українську якісну музику, щоб нам було приємно проводити під неї час і чесно з гордістю сказати, що так, це моя українська музика і це я українець?
Я раджу всім не лінитися, а шукати. Ну, тому що я шукаю музику. Якісна музика. Я буду радити вам, давайте декілька імен я все-таки назву.
Да, давай.
Мої друзі, музиканти, артисти, раджу. Яріма, дуже класна виконавиця. У неї виходять пісні в стилі R&B, соул, такий неопоп.
Угу.
Раджу, послухайте.
Угу.
Співачка Unstay. До речі, ви, мабуть, її знаєте, вона класно вірусилася в Тіктоці з піснями типу «Я куплю тобі квіти», потім там було «Якщо була б я сріблом, ти був би гаманцем» і так далі. Знаєте, в неї пісня класно вийшла «Київ», послухайте. Класний вайб, і це український звук. Олександр Тесленко. Це нові імена. Я називаю всі нові імена. Шукайте, слухайте.
Ось ми говорили з тобою про якісний український контент. Як я тебе представила, ти співак. Не міг би ти розказати про свою творчість і як ти впливаєш на створення якісного українського контенту?
Залюбки, друзі, залюбки. Про свій контент, про свою пісню буду розказувати хоч все інтерв'ю. До речі, 5 травня у мене виходить пісня «Літак». Раджу всім знайти на платформах і послухати. Це дуже важливо. Підтримайте мене. Основна моя мета як митця і творця сьогодні – не спиратися на фольклор. Тому що є певний стереотип українського звуку. От я кажу, український звук. Перше, що ви там чуєте, це якась там трембіта, щось там, якісь там цимбали і так далі. Це класно, це класна асоціація. Но я, як артист, себе асоціювати з цим не хочу. І основна моя мета і в цій пісні, і в подальшій творчості, яку я готую, створювати сучасний український звук, щоб була інша асоціація, не з трембітами, а з якимись там сінтами, з якимись скрипочками, з моїм вокалом.
Тобто ти робиш свою музику актуальною не тільки для українців, а й для всіх, в принципі, щоб їм міг послухати.
Звичайно, ми ж слухаємо американську музику.
Американська музика популярна не тільки в Америці, вона популярна всюди. І питання не в мові. Друзі, питання взагалі не в мові. Французькою співають, ми слухаємо. Італійською співають, ми слухаємо. Тут питання в наповненні, питання, наскільки це органічно мені. Якщо це створено там по кальці, по якомусь прикладу, це менш цікаво, це не так сприймається.
Дуже дякую тобі за таку цінну розповідь. Я зрозуміла, що шароварщина, байрактарщина і такого плану музика дуже негативно впливає на наше сприйняття українців і іноземців про сприйняття українців. Дуже тобі дякую.
А можна я ще додам? Слухайте, але не будемо забувати, що це все-таки українськомовний контент. У нас зараз іде війна, перш за все також і на культурному фронті. Сьогодні, наголошу, будь-який українськомовний контент – це набагато краще, ніж російськомовний контент з країни-агресора. Шароварщина, байрактарщина не подобається, я не сприймаю, ви не сприймаєте, або сприймаєте, окей. Вона є, і це супер. Контент має бути різний. Крінж український також має бути. Все.
Чудове закінчення. Дуже тобі дякую. І пам'ятайте, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. До нових зустрічей.